Такі розумні та винахідливі діти в житті не пропадуть і роботу завжди та скрізь знайдуть, адже мають ті самі необхідні софт-скіли двадцять першого століття – гнучкість мислення і готовність до змін.
А от чи реально сьогоднішнім дорослим українцям знайти роботу в Ірландії, де вони отримали тимчасовий прихисток від війни, дізнаємося з сюжету журналістів "Ранку вдома".
Юлія з Івано-Франківська. В Україні дівчина працювала викладачкою музики в дитячому садочку. Свою роботу дуже любила, проте повномасштабне вторгнення Росії змусило Юлю покинути дім та поїхати до Ірландії.
Я зараз знаходжуся в місті Еніс, це як графство Клер, це за-, захід, як південно-захід Ірландії.
Тимчасовий захист в Ірландії, місцеві його називають «жовтий аркуш», отримали понад сімдесят п'ять тисяч українців. Із ним переселенці мають вільний доступ до ринку праці. І чимало наших співвітчизників уже працевлаштувались.
На лютий уже працевлаштувалося шістнадцять тисяч сімсот українців. Це досить велика цифра, якщо взяти, відкинемо дітей до вісімнадцяти років, так, і осіб, які вже від п'ятдесяти восьми, які можуть йти на пенсію, то в середньому це тридцять вісім відсотків. Це досить високий показник на, на населення, яке е, працюючого віку, і фактично кожен другий, третій українець тут знайшов вже роботу.
Фахівці зазначають, що пошук роботи найкраще розпочинати з резюме, і до його написання слід поставитися доволі відповідально, адже це найперше, що побачить майбутній роботодавець. Ірландське резюме дещо відрізняється від українського. У документі не зазначають ані віку, ані статі. Головне – коротко описати свої вміння та навички.
Важливо знати, де ти працював, який в тебе досвід, який в тебе skills, твої якості, які ти здобув, що ти вмієш, яка в тебе освіта. І ще дуже класний пункт, який ось дуже гарно оцінюється, це які в тебе хобі, чим ти любиш займатися. Це завжди дуже-дуже полюбляють дивитися ірландські роботодавці, тому що, знаєте, людина тоді більше відкривається.
Вакансії можна шукати і в соцмережах, і на спеціальних сайтах із працевлаштування. Їх в Ірландії чимало.
Найчастіше тут шукають роботу на сайтах. Є навіть додатки на телефон, які ти встановлюєш, і ти бачиш, ти вводиш фільтри, і ти бачиш, що є у твоєму місті. Це дуже зручно. Але потрібно мати, звичайно, сі ві, резюме, щоб ти швидко міг податися туди.
Тоді вже з тобою зв'яжуться, і після цього ти проходиш інтерв'ю, тобто це співбесіда.
Якщо говорити про центр зайнятості, то такого державного органу немає. Проте місцева влада у кожному графстві знаходить компанію, яка всім бажаючим безкоштовно допомагає із працевлаштуванням. Її послугами можуть скористатися і українці.
Починаючи від того, коли люди приїхали, поселилися в готелі, так, ми е, приїжджаємо до них, наша е, команда, розповідаємо, як правильно скласти сі ві, роблять різні виставки вакансій, де знайомлять роботодавців з потенційними працівниками. Вони допомагають, розповідають, як вести себе на інтерв'ю, які питання можуть бути, готують. Це багато різних тренінгів по тому, як знайти роботу.
Юлія зараз проживає в гуртожитку з іншими переселенцями з України. Саме там вона і знайшла свою першу роботу в Ірландії.
З цією роботою мені, можна сказати, пощастило. Я приїхала з подругою, ми тут прожили два місяці, ми також шукали, подавали резюме, ходили на інтерв'ю. Але тут в хостелі от була вакансія на рецепцію і на кухню. І нам як просто запропонували.
Слід розуміти, хоч працевлаштуватися в Ірландії цілком реально, найчастіше українці працюють на низькооплачуваних посадах. Тут можна обійтись без знання англійської.
Із тих українців, які знайшли роботу, так, які працюють, тридцять сім відсотків працюють у сфері готельного бізнесу і харчування. Тому що, ну, як ми розуміємо, Ірландія – це туристична країна. Тут дуже багато готелів і дуже багато пабів, різних закладів харчування. І це найлегше, тому що мова, ну, спілкування. На другому місці це шістнадцять відсотків, це сфера роздрібної торгівлі і оптової торгівлі. І одинадцять відсотків українців працюють на виробництві, вісім десь відсотків працює в сфері адміністрування і десь близько п'яти відсотків це будівництво.
Фахівці на ринку праці твердять, що найлегше підшукати собі вакансію у великому місті. Проте тут виникає інша проблема – немає де жити, адже з житлом в Ірландії дуже складно. Знайти вільну квартиру – завдання із зірочкою. Юлія часу не марнує. Вона звільнилася з попередньої роботи в гуртожитку і зараз інтенсивно шукає собі квартиру чи кімнату та намагається знайти нову роботу.